Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот двадцять вісім. На скільки відсотків збільшиться число, якщо його збільшити у дві цілих чотири десятих рази? Починаємо. Давайте представимо, що у нас нібито два числа. Перше число – це початкове число, а друге число – це буде те число, яке збільшили у дві цілих чотири десятих рази. Ми не знаємо кожне число, але знаємо, що друге у дві цілих чотири десятих рази більше і стрілочка до першого. Далі. Питання, на скільки відсотків збільшиться число? Тобто перше число на невідомо скільки відсотків менше. Розв'язання. Починаємо. Скажемо, що нехай перше число А, таке число А, тоді друге число буде дві цілих чотири десятих А. Так? І що у нас питають? На скільки відсотків збільшилось число, так? Або на скільки відсотків перше менше. Тоді перше число А – це сто відсотків. Друге число дві цілих чотири десятих А – це невідомо скільки відсотків. І ми складаємо пропорцію. А так відноситься до дві цілих чотири десятих А, як сто відноситься до невідомого ікса. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити ті члени, що стоять навпроти дві цілих чотири десятих А помножити на сто і поділити на той член, що стоїть навпроти невідомого ікса, поділити на А. Зрозуміло, що цей дріб треба скоротити на А, А у нас вже немає. Що у нас залишається в чисельнику? дві цілих чотири десятих помножити на сто. Давайте так і запишемо. В знаменнику один, тепер в чисельнику я хочу помножити дві цілих чотири десятих на сто. Тобто це буде вже двісті сорок перших і дорівнює двісті сорок відсотків.
Тобто друге число від першого становить двісті сорок відсотків. Перше було сто відсотків, друге стало двісті сорок відсотків. Наскільки збільшилось число? Напишемо так. двісті сорок відсотків відняти сто відсотків дорівнює сто сорок відсотків. Отже, число збільшилось на сто сорок відсотків. Давайте напишемо, що якщо число збільшити в дві цілих чотири десятих раза, то число збільшиться на сто сорок відсотків. Все. Відповідь просто на сто сорок відсотків. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!